Вже зриває вітер золото беріз, застогнали віти, похилились вниз. Листячко тріпоче, сумно шелестить, заховатись хоче, боязко тремтить. Осінь йде полями, стелить килими, бо вже не за горами білий кінь зими.
Я вас вітаю на занятті з математики.
А ось і я. І вітаю всіх. Ви мене впізнали. Я Пляма. Так назвала мене мама.
Вітаємо тебе, Плямо! Сьогодні я хочу запросити вас на прогулянку до осіннього лісу.
Як цікаво, я з радістю. Малята, а ви?
Тоді вперед! А ось і маршрут, яким ми з вами вирушимо. Якщо ми правильно назвемо фігури, то ми дізнаємось, хто ж на нас чекає в лісі.
Як же називається перша геометрична фігура?
І на нас чекає завдання від білочки.
Треба порахувати і знайти для жолудя відповідний листочок. Чудово, малята, білочка задоволена. А ми йдемо далі.
Називаємо фігуру, малята.
І наступне завдання від їжачка.
Від їжачка для нас осіннє судоку.
Я знаю, це така логічна гра. Треба заповнити клітиночки, щоб в кожному рядочку предмети не повторювались.
Так, Плямо, розпочнемо з верхнього рядочка. А в нижньому рядочку чого не вистачає? Чого не вистачає у другому верхньому рядочку? А у нижньому?
Розумнички, і їжачкові ми допомогли.
Називаємо наступну фігуру. Зайчик просить йому допомогти розібратися з морквою.
Чудово, малята, ми і зайчику допомогли.
Пропоную пограти і пальчиками одночасно звірят показати.
Рухаємось далі.
Називаємо фігуру. Ведмедик запрошує з ним пограти, числа сусіди назвати.
Гарна робота, малята, ми молодці. Рухаємось далі.
Називаємо фігуру. Лисичка хоче перевірити, як ви вмієте рахувати. І лисичине завдання ми виконали.
Розумнички.
Називаємо фігуру. Завдання від вовчика. Вовчик просить вас, малята, числовий ряд по порядку назвати.
Які ми з вами молодці. Всім допомогли, всі завдання виконали.
Але час повертатися додому.
Пропоную, малята, намалювати із геометричних фігур наш маршрут. А мені вже час, на мене чекає мама. До зустрічі, малята!
До зустрічі, Плямо. До зустрічі, малята.